Друзі, ну і ще один сорт, з яким я хочу вас сьогодні познайомити. Це також сорт Наталії Борисівни з Казахстану, жовта сливка від Борисівни. Часто вона буває з таким носиком, а бувають і такі кругленькі сливи. Дивіться, рослина дуже гарна, потужна, висока. Бачите, скільки вона в'яже слив. І отут вони залізли на другу цей. Тут на висоті трішки погоріли. Ну і на вершечку, я не знаю, чи вони будуть зав'язувати, там ще є бутони, щоб цвісти. Рослина потужна, десь до 1,90 м у мене в теплиці виросла. Ну, але сливи дуже гарні. Такі м'ясисті, насичені, хочеться зараз їх скуштувати, які вони є. Тому йдемо пробувати. Ну, отже, друзі, жовта слива з носиком від Борисівни. Дивіться, 128 грам, 130 грам. Взагалі, автор сорту заявляє, що ці сливи від 100 до 180 грам. Ну, у мене така середня вага 130. Зараз скуштуємо, які ж вони. Друзі, ну що я можу сказати? Сливочка така досить м'ясиста, м'якоть у неї така масляниста. Подивіться, які вони чудові, що в поперечному, що в поздовжньому розрізі. Насіннєві камери великі, але щоб сказати, що там надто багато насіння, то не можу. Я би сказала, що насіння не так уже й багато. Аромат дуже гарний. Ну, пахне дійсно такою помідоркою. Зараз я скуштую, які ж вони. Помідорка дуже смачна. Помідорка, я би сказала, що вона така солодка з такою легенькою кислинкою. Але знову ж таки в неї дуже міцна шкірка. І оскільки ця помідора дуже стигла, то шкірка все ж таки відчувається, коли їш. Зараз скуштую оцю іншу. Ну, я не знаю. Помідорки дуже гарні. Дуже гарні для свіжого споживання. Я думаю, що в салаті вона буде неперевершена. Ну і також для переробки. Єдине, що вона має дуже плотну шкірку, яка все ж таки, коли ти їш, вона відчувається. Отже, сорт помідорів жовті сливки від Борисівни.